У Лозовій планують створити дві команди раннього втручання в розвиток дитини. Якщо немовля від народження до 3 років має психічні, неврологічні чи фізичні порушення, йому та батькам мають допомагати фахівці. Йдеться під час наради в центрі «Сяйво життя».
Коли дитина з відродження має якісь порушення, часто не звертають уваги до років 3, і потім дитина не може війти повноцінно вже в цей світ, вона має відставання в розвитку, їй дуже важко навчатися в школі.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ півроку навчатиме команди. До її складу увійдуть лікар, практичний психолог, соцпрацівник, логопед. Такі команди відвідуватимуть родини вдома, говорить представниця Інституту раннього втручання Ганна Кукуруза.
Важливо зараз, це стає дуже важливим в цей момент, коли ми в війні, коли ми говоримо про маленьку дитину і про її розвиток, це не тільки про інвалідність, це не тільки про важкі порушення, а ми зараз знаємо, там батьків депресії, маленька дитина, ну, може бути затримка дуже велика в розвитку саме з цих питань.
ЮНІСЕФ відбиратиме для навчання команди з усієї України. Чи потрапить Лозівська громада до проєкту, стане відомо у лютому. Наразі у Лозовій дітям з порушенням розвитку допомагають в установі «Сяйво життя» та інклюзивно-ресурсному центрі.